Прокуратура Чернівецької області направила клопотання до суду про звільнення підозрюваних в захопленні будівлі облдержадміністрації в зв'язку з набуттям чинності закону про амністію.
На виконання вимог указаного закону сімнадцятого лютого, тобто вчора, прокуратурою Чернівецької області закрито кримінальне провадження за фактом захоплення приміщення обласної державної адміністрації, яке відбулось двадцять четвертого січня поточного року. Також прокуратурою області, а саме процесуальним керівником, скеровано до суду клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності двох осіб, які підозрювалися у вчиненні масових заворушень під час вказаних подій. На даний час триває судовий розгляд, який буде завершений найближчим часом.
Нагадаємо, сімнадцятого лютого набув чинності закон, який передбачає звільнення від відповідальності та покарання учасників масових заворушень у грудні дві тисячі тринадцятого року, лютому дві тисячі чотирнадцятого. Судове засідання, на якому повинні закрити кримінальні провадження, заявили у прокуратурі, повинне відбутися вже до кінця лютого.